Microsoft тестує ШІ лікаря, який ставить діагнози вчетверо точніше за медиків, та ще й дешевше на двадцять відсотків. Дослідницька команда Microsoft представила проривну розробку в сфері цифрової медицини. Система My Diagnostic Orchestrator, що використовує кілька мовних моделей для постановки точного діагнозу. Це не просто одна нейромережа, а цілий віртуальний консиліум, у якому ChatGPT, Gemini, Grok та інші моделі виконують різні завдання – від збору симптомів до формування остаточного висновку. Під час тестування на триста чотирьох реальних клінічних кейсах із авторитетного журналу New England Journal of Medicine ця система продемонструвала вісімдесят відсотків точності, тоді як досвідчені лікарі впорались лише в двадцять відсотків випадків. Особливо вражаючі результати показала модель о три від OpenAI, яка розпізнала вісімдесят п'ять і п'ять відсотків діагнозів правильно. Microsoft вже готують впровадження цього алгоритму у свій чат-бот Copilot та пошукову систему Bing. В перспективі це дозволить мільйонам людей отримувати первинну медичну допомогу, не звертаючись до клініки.